Так і з'явились йорки. Принаймні, про це жартували робітники британських швейних фабрик. Багато хто знає про цих песелів як про декоративних, але ми розкриємо розбишацьку і навіть героїчну сторону життя йорків. Йорки – це крихітні песики з довгою шовковистою шерстю, яка може сягати підлоги, хоча багато петбатьків підстригають звірят коротше, щоб їм було зручніше. Важать собані до 3 кг за стандартом, але деякі розплідники спеціалізуються на виведенні таких песиків з меншою вагою та ще компактнішою тілобудовою. Умовно, їх можна поділити на міні, вага приблизно 2 кг, та суперміні, менше ніж 1,5 кг. Тобто уявіть собі йорка, який поміщається на долоні. Ці тендітні собані колись відпрацьовували зміни на заводі. Технічно. Вже потім вони стали справжніми стилягами і примостилися на руках у людей. От як, наприклад, Пепсі. Або, наприклад, у доньки Річарда Ніксона в Білому домі чи в Одрі Хепберн. Вона, до речі, неодноразово з'являлась з йорками на публіці, в кіно та на обкладинках журналів. Окей, так а що там із заводами? Собаки походять із Великобританії, а саме графства Йоркшир. Предків песиків розводили британські робітники швейних фабрик у 1800-х роках для серйозного завдання – відлову гризунів по закутках. Ось звідки у песиків такий мисливський інстинкт. Та чому саме йорки? Завдяки своєму дрібному і компактному розміру вони могли прослизнути у будь-яку шпарину. Існували навіть жарти, що розкішна та м'яка шерсть песелів – це продукт фабричного виробництва. Наймовірніше, йоркширських тер'єрів розводили зі скотч-тер'єрами, мальтійськими болонками, скай-тер'єрами та іншими гавчиками. Від них собані перейняли витривалість, жвавість та структуру шерсті. Ще порода полюбилась дамам у вікторіанську епоху та вразила навіть королівську родину. Бути петбатьками такого маленького звірятка стало популярною тенденцією того часу. А кого б не вразив природний лук цих собак. Тепер щодо стандарту породи за FCI. Зовнішність песиків добре впізнавана. Корпус компактний та пропорційний, спина коротка, її лінія рівна, висота в холці така сама, як і в загривку. Очі невеликі, темні, блискучі, розміщені близько. Голова – маленький плоский череп та не надто довга мордочка. Вуха невеликі, ві-подібної форми та стоять прямо. Шерсть ідеально пряма та довга, розділена рівним проділом від носа до кінчика хвоста. Текстура покриву тонка та шовковиста, а підшерстя відсутня. Хвіст середньої довжини і зазвичай песики тримають його трохи вище рівня спини. Лапи круглі та з чорними кіхтиками. Забарвлення на голові, з боків, у вушках та на мордочці золотистий відтінок. На тулубі темно-блакитне або, як його ще називають, сталеве забарвлення. Окрім стандартних кольорів, інколи трапляється сталево-коричневий, чорно-коричневий та золотисто-чорний. Але це ще не найприкольніше про шерсть. Як вам таке? Цуценята породи народжуються з темнішою шерстю, аніж у дорослих собак. Коли вони підростають, колір змінюється на характерний для породи блакитний із золотистою засмагою. Такий перехід починається у віці 6 місяців і завершується до року чи двох. Текстура шерсті песиків нагадує людське волосся. Вона зовсім не має підшерстя і здатна відростати аж до підлоги, сягаючи навіть 30 або 40 см.
залежно від розміру самого йорка. Собані, які є учасниками виставкових показів, зазвичай демонструють саме довгу шерсть. Серед йорків є герой Другої світової війни. Звати його Смокі. У лютому 1944 року песика знайшов американський солдат у покинутій лисячій норі в джунглях Нової Гвінеї. До завершення війни собака перебував разом з військовими у найтяжчих умовах місцевості. Пізніше Смокі виконував роль тваринки-терапевта для поранених солдатів у госпіталях в південній частині Тихого океану. Тепер щодо характеру йорків. Це маленькі собані з характером великого боса. Оскільки вони тер'єри, то сміливість, кмітливість та пильність – їхнє друге я. Нагадуємо, що у минулому песелі були мисливцями, тому інстинкти у них розвинені на високому рівні. Ще одна з ключових рис породи – це соціальність. Йоркширські тер'єри люблять взаємодіяти з людьми та чудово ладнають з дітьми, якщо останні правильно та обережно з ними поводяться. Але все це за умови соціалізації собань з дитинства, адже існує міф, що з маленькими за розмірами песиками не потрібно займатися. Так от, треба ще й як. Йорки насправді мають чудово розвинений інтелект, тому легко навчаються, але водночас бувають впертими. Догляд за йоркширським тер'єром. З цими тендітними песиками потрібна делікатність, особливо їхнім шерстним покривом. Як ми вже зазначили, вона не має підшерстя, є досить довгою і може сплутуватись. Ретельно вичісуйте її щодня та перевіряйте на наявність ковтунів. Життєхитрик. Під час купання використовуйте кондиціонер, а опісля спрей для легкого розчісування. З цієї ж причини обирайте амуніцію, яка не натиратиме і не сплутуватиме шерсть. Ну і звісно, собань можна підстригати у грумерів. Важливий момент. У холодну пору йорки можуть мерзнути, оскільки в них нема підшерстя, і їм знадобиться теплий одяг. Це може бути комбінезон, жилет чи куртка, очі та вуха. Все, що вам необхідно робити, це протирати ділянки навколо очей від слізних виділень. Вони час від часу можуть з'являтися, особливо у тваринок з довгою шерстю на мордочці, як у йорків. Вуха рекомендуємо оглядати щодня, тому що в них також досить довга шерсть, яка може накопичувати бруд. Оптимальна кількість чищень індивідуальна, загалом це 1-2 рази на місяць. Лапи. Їх треба мити після кожної прогулянки та слідкуйте, аби після особистих звірячих справ на довгій шерсті біля хвоста не лишалися сліди від фекалій. Якщо у вашого йорка подушечки лап взимку надто чутливі до холоду та реагентів на дорогах, а влітку до розпеченого асфальту, змащуйте їх захисним бальзамом за 10-15 хвилин до виходу на вулицю. Ну і за потреби, звичайно, розгляньте варіант спеціального взуття. Також не забувайте підстригати кігті собаням приблизно один раз на місяць. Вони в них темні, тому це трошки ускладнює процес, але можна звернутися до грумера, який зробить усе професійно та обережно. Плюси та мінуси утримання йорка. Вони мають безліч чудових сторін і неодмінно стануть ідеальними звіродітьми завдяки таким своїм якостям. І перше – це компактний розмір. Ці хвостатики маленькі, легкі, з ними комфортно навіть у невеликій оселі та подорожах. Наступне – це відсутнє линяння. Йорки зовсім не мають підшерстя, а їхня шерсть більше нагадує людське волосся, тому у приміщенні, де вони проживають, її майже немає. Грайливий характер. Звірята енергійні, життєрадісні, допитливі та віддані своїм петбатькам.
Проте важливо враховувати і деякі нюанси, перш ніж заводити собаку цієї породи. Чутливість до холоду. Через відсутнє підшерстя йорки швидко замерзають, особливо взимку. Їм потрібен теплий одяг і не дуже довгі прогулянки в холодну погоду. Щоденний грумінг. Довга шерсть гавчиків потребує щоденних розчісувань, якщо ви не підстригаєте улюбленця коротше. Посилений мисливський інстинкт. Порода довгий час займалась відловом гризунів, отже, може проявляти пильність до інших тваринок. Але, звичайно, це лише загальна характеристика, і з кожним песиком все буде індивідуально. Головне – обирати серцем та дарувати улюбленцю справжнє звіряче щастя. Тож більше жодних заводів та праці для йорків, тільки найліпші іграшки, найароматніші смаколики та купа почуханів. Усім йоркам бажаємо міцного здоров'я та завжди блискучої шерсті. А щоб не пропустити відео про інші породи котей і собань, не забувайте підписуватись на наші соцмережі і лишайтесь на звірячій хвилі. Па-па!